Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується в ефірі. Цей день коментарі. Я Марія Петручик. Вітаю усіх, хто цієї вечірньої пори разом із нами. Отож, сьогодні маємо третє лютого. Ну і, власне, законотворці України пропонують розширити норми про відкритість місцевих рад. Про це ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею. То є голова молодіжної ради при Луцькій районній раді Надія Ясинська. Пані Надію, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пані Надію, ну відкритість влади – це завжди є добре, але, як ми бачимо, наші законотворці вже, ну, власне, на, на рівні закону вирішили десь врегулювати це питання так, аби ем, виборці, громадяни мали більший доступ до, можливо, і прийняття рішень, і хоча б до інформації, так, те, що наші депутати чи органи місцевого самоврядування приймають. І ось, пані Надію, те, що от в Верховній Раді ініціюють законопроект, він має номер шістдесят чотири нуль один. І за планом він має суттєво розширити норми про відкритість місцевих рад і виконкомів для своїх громад. Ну, пані Надію, я пропоную е, оці от кроки, які про, пропонуються, так, сьогодні проаналізувати, наскільки воно є доречне і чи дійсно от воно е, потрібне. Е, до прикладу, згідно цього законопроекту е, передбачається обов'язкова онлайн-трансляція сесій місцевих рад. Вони мають стати обов'язковими для всіх муніципалітетів. Трансляція повинна відбуватися на сайті громади або через YouTube чи Facebook. Пані Надію, зважаючи на сьогоднішні реалії, які в нас є, ну от така норма, чи є вона доречною і потрібною, на вашу думку?
Вона завжди є доречною, адже не кожна людина може дозволити собі в свій робочий час піти відвідати сесію певної ради. Відповідно, вона може зайти і онлайн, онлайн поспостерігати за тим, що відбувається на сесії. Разом з тим, цим законопроектом передбачено, що ось ці онлайн-записи повинні обов'язково зберігатися. Тобто в будь-який зручний для себе час людина зможе зайти і е, прослідкувати, що відбувалося на сесії, які питання приймалися. І разом з тим е, це досить корисно для тих, хто буде, можливо, звертатися до суду, адже такий відеозапис буде доказовою базою, досить хорошою. Відповідно, вона зможе побачити, і суд так само побачити, що відбувалося на сесії, як депутати голосували, скільки їх проголосували і чи взагалі правомочне рішення.
Так, чи був дотриманий, до прикладу, регламент?
Звичайно.
От я дійсно, пані Надію, хотіла про те запитати, тому що, ну, часом приймаються рішення, ну, ми не можемо говорити, що вони за закритими дверима е, приймаються, тому що, ну, фактично, згідно закону, доступ до сесії, тобто прийти на сесію, там посидіти, якщо е, вирішується питання, яке стосується конкретно тебе, можна прийти і, ну, власне, посидіти і там почути, як прийметься.
Е,
Але ну не завжди є така от людей можливість, те, що ви зазначили.
Е, Взагалі будь-яка, будь-яка особа, будь-який громадянин має право на доступ до інформації, так само бути присутнім на сесії. Не обов'язково бути мешканцем цієї громади, чи щоб на цій сесії вирішувалось питання, яке стосується особисто цієї, цієї людини. Вона в будь-якому випадку, якщо просто цікавиться, вона може прийти, бути присутньою і е, навіть е, знімати на відео, власне, якщо це цікаво. Проте на даний час, враховуючи обмеження, пов'язані із ковід-хворобою, багато рад приймають певні обмеження і не допускають інших громадян. Разом з тим, не всі ради можуть забезпечити доступ, ну, взагалі фізичне розміщення всіх бажаючих на свої сесії, хоча зобов'язані по закону.
Так.
Ось, тому, тому це досить значний крок е, наших законотворців е, для забезпечення права на доступ і публічності цих рад.
Пані Надіо, те, що дійсно, те, що стосується карантину, що ви зазначили, тому що е, є навіть в Україні випадки, ну, досить суперечлива, до речі, норма, пані Надію, я хоч, хочу вам зазначити, тому що сьогодні мала нагоду почитати деяку практику, так би мовити, сесія за закритими дверима скандали, так, ну і в Україні досить таких багато речей, коли особливо під час карантину. Ну, це, певно, не відбувається в великих містах, але в таких сільських радах, сільських громадах такий момент може бути присутнім. Коли, власне, ну, можливо, не зовсім володіючи юридичними нормами чи законами, ну, приймають неправомірні рішення, до прикладу, голова громади, про те, щоб не допускати людей до сесії, тому що, ну, карантин. Ну, по суті, не можна. І тут досить такі суперечливі речі. І коли вже ми маємо от відеозапис, так, про який ми з вами говоримо, який от хочуть зробити обов'язковим наші законотворці, ну, це досить хороша ідея. Тим більше, що, пані Надію, ну, напевно, ви погодитеся, забезпечити нині онлайн-трансляцію досить легко.
Це досить легко, тим більше, що відбула, відбулася децентралізація, відбулось укрупнення територіальних громад. Їхні центри знаходяться переважно в більших селах, селищах та містах. І там, де немає проблем з інтернетом і, в принципі, ну, взагалі навіть функціонування сільської селищної ради чи міської ради без інтернету на даний час неможливе. Тому я думаю, що для них такої проблеми не буде. Це, звичайно, будуть певні фінансові вкладення в якусь апаратуру, але значних видатків вони не понесуть. Тим більше, що якщо ставити На ваги публічність і видатки, ну, звичайно, публічність вона більш важливіша і вона того варта.
Пані Надію, ще я хочу зазначити, що коли є камера і є пряма трансляція, мені здається, що тоді і депутати більш сумлінніше працюють.
Тоді вони розуміють, що не, через деякий час в них не вийде, ем, ну, як правильно сказати, відмовитись від свого вибору і від свого голосу, адже це буде зафіксовано.
Пані Надію, переходимо до наступного нововведення, який пропонує цей законопроект поки що, так, тому що тільки комітет ухвалив. Для місцевих рад і виконкому, виконкомів обов'язковим стане публікація у відкритому доступі додатків до проєктів рішень і проєктів порядк, порядків денних постійних комісій. Е, пані Надію, зараз не публікується?
Закон про доступ до публічної інформації, закон про місцеве самоврядування в Україні передбачає публікацію і проєктів рішень, і додатків до них. Проте е, є, ну, недобросовісні працівники певних рад, які не завжди дотримуються вимог закону. І насправді е, дуже погано, що не передбачено чіткої, немає чіткої норми, яка передбачала відповідальність за непублікацію. Тобто не опублікований проект, але рішення проголосувалося, відповідно, таке рішення підлягає скасуванню. Є нікчемним.
Так, як варіант.
Це було б дуже чудово через те, що судова практика в нас неоднозначна, і інколи суди звертаються до такого, ну, слова, як формалізм. Тобто при прийнятті рішення не повинно бути аж такого формалізму.
Угу. Що це формальна історія, що треба опублікувати, так?
Хоч публікувати, але, як на мене, всі проекти рішень обов'язково з додатками, бо зазвичай саме цікаве скриється в додатках.
Додатки.
І це було б добре, але важливо, щоб ще була передбачена чітка норма, яка регламентувала порядок скасування цих рішень або нікчемність. Хоча якби було прописано як мінімум, що непублікація або недотримання порядку оприлюднення таких документів є підставою для скасування його в судовому порядку, це вже б набагато більш стимулювало відповідні ради до публікації цієї інформації.
І ми ж говоримо, пані Надію, власне, про законопроект, який може згодом стати законом і відповідно яким, ну, мають і повинні користуватися, керуватися судді, так, при прийнятті рішень, якщо раптом буде судовий позов.
Звичайно, звичайно, вони не зможуть відійти від закону, ні.
І сказати, що це формальна історія, правильно?
Це буде прямо передбачено законом, і в них тоді вже вони мають розуміти, як вони повинні застосовувати певні норми щодо публікацій.
Те, що стосується проєктів рішень, все-таки ви говорили про те, що найцікавіше зазвичай в додатках, так, от тут, власне, в законопроекті передбачено, що додатки також повинні публікуватися.
Та історія, що найцікавіше в додатках. Все-таки проекти рішень – це більш загальна історія, а в додатках вже ми можемо побачити конкретно, що, кому і наскільки, так би мовити, пані Надія.
Звичайно. Так, це і бюджет, це і інші різні, різна інформація, і яка впливає насправді на життя громади. Хоча навіть з рішеннями окремі сільські ради вміють досить добре маніпулювати. Ну, для прикладу, Підгайцівська територіальна громада,
Близенько.
буквально обласний центр. Публікуються проекти рішень. В проектах про надання там дозволу на розробку технічної документації, ну, щодо земельних питань. Одні прізвища зазначені, без кадастрових номерів, без розмірів земельних ділянок, без нічого, просто прізвища, імена людей. Далі дивишся матеріали, які роздаються депутатам на комісії, вони вже не співпадають з рішеннями в більшій кількості своїй. А коли приходиш на сесію і дивишся вже матеріали, які роздані депутатам на сесії, там взагалі можна не знайти тих людей, які опубліковані в проєкті рішень. Ну, тому я вважаю, що тут повинно бути чітко регламентовано, що має бути оприлюднений саме той проєкт рішення з додатками, який буде винесений на голосування. Хіба що комісія внесе певні зміни в цей проєкт рішення, але разом з тим до такого проєкту рішення мають бути обов'язково оприлюднені ці рекомендації постійних комісій.
Тобто перед сесією, згідно ось цього законопроекту, поки що ми зможемо побачити, які рішення буде приймати та відповідна рада, кому що будуть давати, кого що будуть забирати і так далі. Тобто це вже буде конкретизована історія, ми перед сесією, там, можливо, буде визначений якийсь час, можемо зайти і подивитися, за що депутати голосувати.
Він навіть, він навіть зараз визначений не пізніше, як за десять робочих днів до чергової сесії.
Ну, таке дуже рідко, пані Надія, буває.
Дуже рідко, але я от на даний час я маю можливість співпрацювати з Луцькою районною радою, і там досить чітко все регламентовано. Враховується цей десятий день до чергової сесії.
Так.
І це останній день, коли публікуються ріш... проекти рішень. Звичайно, потім вони на постійних комісіях можуть вноситись певні правки, але після цього повторно публікуються проекти рішень. І, відповідно, вже і е, мешканці Луцького району, і самі депутати можуть ознайомлюватися з такими вже от правленими проектами рішень. Тобто тут
Наступна позиція, пані Надію. Згідно законопроекту, обов'язковим буде створення відкритого реєстру об'єктів права комунальної власності громади. Пані Надію, те, що от мені зрозуміло, це нібито вся власність комунальна громади, мова йде, певно, і про підприємства, і, певно, про якісь там об'єкти, так? Вони мають бути реєстри, відповідно, там все має бути зареєстровано і показано, що є в громаді.
Так, в принципі, і зараз можна знайти цю інформацію. Наприклад, є в нас Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. За ідентифікаційним кодом або за назвою тої чи іншої юридичної особи можна зробити витяг, тобто що офіційно зареєстровано за, там, за певною сільською радою. <clears throat> Єдине, ну, цей витяг, звичайно, платний, але ти будеш мати інформацію.
Так.
Проте в цьому реєстрі не буде зазначено майна, яке не зареєстроване за, за певною сільською радою чи міською радою. На даний час, насправді, досить велика проблема, бо багато рад, багато органів місцевого самоврядування просто не займалися реєстрацією права власності. От був потрібен об'єкт, наприклад, для якогось будівництва. Відповідно, треба розробити документи на нього, зареєструвати право власності і тоді вже вкладати в нього певні кошти. А якщо об'єкт, ну, не був цікавий, він так і залишався, хоча десь на папері, десь в старих реєстрах в них є.
Так.
Навіть на даний час всі органи місцевого самоврядування мають затверджувати переліки комунального майна. Тобто вони в них повинні бути, вони повинні оновлюватися, вони затверджуються їхніми рішеннями і публікуються відповідно на сайті. Хоча, ну, вони досить ну, не, не оперативно цю інформацію оновлюють. І, і от навіть зараз в Луцькій районній раді стикаємося з тим, що от після виборів відбулася реорганізація, почали опрацьовувати майно через рік.
Так.
Після цього все одно десь знаходиться якась земельна ділянка. По цей час за Луцькою районною радою зареєстровані земельні ділянки під школами, які навіть декілька років тому були передані вже в територіальні громади. Просто сама територіальна громада не перереєструвала за собою право власності.
Бачите.
Бо це так само кошти, час і ресурси. Ну, тому от, от така ситуація. Це повинно їх стимулювати, і разом з тим такий перелік майна буде досить цікавим для мешканців. По-перше, вони будуть знати, що є у власності громади, що можна використати у влас... ну, для підприємств, для підприємців. Тобто вони можуть звертатися із заявами про надання в оренду цього майна. Разом з тим, зараз у нас оновлений закон України про оренду державного та комунального майна. Відповідно, для того, щоб взяти в оренду те чи інше майно, потрібно пройти процедуру через аукціон. Для цього там, певна рада оприлюднює інформацію про об'єкти нерухомого майна чи рухомого майна. Особа, яка бажає, реєструється на платформі, подає заявку, що вона хоче це майно взяти в оренду, ну і відповідно відбувається аукціон.
Пані Надія, те, що стосується на нас, ще проходить реформа децентралізації, так, на ще не внесені зміни в Конституцію, ну вже обіцяють, обіцяють, обіцяють це зробити. Ми то чекаємо, але ще, певно, зараз немає такої визначеності, що кому належить, якій громаді, і ще конкретно, так, той список не складний, тому що ну, у нас не так давно ну, вибори відбулися, чи це дуже швидко робиться?
Все залежить від, від людей насправді. Той, хто хоче навести порядок в своїй громаді, ну насправді це, це складно, але його можна досить швидко зробити. Головне для цього мати бажання і мати ресурс, і розуміти, куди потрібно рухатися, для чого ти, ти це робиш.
Пані Надія, коли ми говоримо про обов'язкову регулярну інвентаризацію майна громади, ну, власне, чим це відрізняється? Якщо в попередньому ми говорили про створення відкритого реєстру об'єктів права комунальної власності громади, себто, ну, наскільки я розумію, якщо це відкритий реєстр, тобто він, певно, має бути безплатний, безкоштовний, так, якщо відкритий реєстр, тому що ж зараз ви говорите, існує, так, але можна дізнатися дані, але відповідно за гроші, коли ми говоримо про інвентаризацію майна громади.
Тут питай, е, сільські, селищні, міські ради, е, ну, по-перше, в цей реєстр мають війти всі земельні ділянки. Але так як ми знаємо, що десь комусь виділяється безкоштовно, комусь передається власність, хтось викуповує певне майно.
От.
Тому їх потрібно постійно перевіряти і оновлювати ці списки. Разом з тим, є майно, яке, можливо, з дев'яностих років, воно як стояло, так і лишилось стояти, і ніхто до нього не має діла. Тобто тут вже питання до місцевої влади, щоб вони це оглянули, знову ж таки зробили на це майно документи, знову ж питання, чи це майно буде відноситись до державної чи до комунальної власності, бо це розмежування, воно проходило в дев'яностих роках, дев'яносто перший, другий, третій, і ці документи знаходяться в архівах і досить їх складно віднайти.
Загалом, пані е, Надію, от ще одна позиція, так, але я не думаю, що тут є питання. Е, на сесіях Ради доповідачі мають виступати державною мовою або е, повинна бути синхронізація з мовним законодавством. Ще таке є нововведення.
Ну, я думаю, що цей пункт більш розрахований на ті регіони, де досить поширена, мені здається, більш російська мова. Але я рахую, що це правильно. Ми знаходимося в Україні, і в нас є державна мова, одна державна мова. І всі повинні спілкуватися виключно українською мовою.
Ну, будемо, пані Надію, дивитися, власне, як будуть про це ще говорити, про такі норми у Верховній Раді, як будуть це все сприймати, тому що ну, десь і повинні якісь санкції бути. Так, ми бачимо, що конкретно є позиції, які будуть вимагати від органів самоврядування, їх виконання, але які будуть за це, ну, санкції, мені здається, що також може, вони повинні бути, тому що, ну, яка, який тоді є сенс, ну, от такого закону?
Звичайно, але це, це важливий законопроект, бо насправді наші територіальні громади залишилися без контролю. Насправді здійснювати контроль за цими територіальними громадами досить складно, це потребує значного ресурсу, а будь-яких державних органів, які на це уповноважені, немає. Тобто, якщо це говоримо про прокуратуру чи поліцію, потрібно звернення від громадянина.
Так.
Якщо його немає, самостійно, ну, досить складно розпочинати будь-які е, дії по перевірці роботи сільських там чи селищних рад. Тому я вважаю, що це буде першим кроком і такий контроль однозначно потрібен.
Пані Надію, ще хотіла ще до цього моменту додати щодо контролю, так? Ну, в нас, нас чекають зміни до Конституції у зв'язку з децентралізацією і, власне, зазначають про те, що, ну, це ще буде обговорюватися в Верховній Раді, я думаю, що досить багато суперечок буде, тому що всі по-різному всю цю історію бачать. Але щодо появи префектів так званих на місцях, хоча говорять про те, в профільному міністерстві говорять про те, що, ну, власне, вони не будуть втручатися у роботу органів місцевого самоврядування, лише будуть наглядати там, ну, щоб правильно кошти використовувалися, щоб, ну, стратегія розвитку там громади відповідала державній стратегії розвитку і так далі. Ну, певні наглядові функції, пані Надію, будуть, але ми розуміємо, що все-таки це буде, ну, такий представник, так би мовити, із Києва, який буде за цим всім наглядати, і які його, ну, дійсні наміри наглядати просто, чи все дотримується згідно законодавства, чи якісь інші політичні моменти. Так в нас таке негарне є слово, як нас наблюдателі, так російською негарно, але все-таки воно у нас побутує. Тобто, яка ще їхня функція буде, на які, які функції на них покладуть, ну, поки що ще невідомо, але таке планується.
Е, ну, я хочу сказати одне. Взагалі задумка досить хороша. Питання до людей, які будуть займати ці посади, тобто до реалізації цієї задумки. І все буде залежати від людини, яка буде на цій посаді, хоча, як на мене, це повинно бути. Е, через те, що громада розуміє, що є певний нагляд, контроль, і у разі е, якихось незаконних дій ця особа уповноважена на звернення там, в правоохоронні органи, подання певних документів. І це вже буде стимулювати діяти в межах чинного законодавства.
Пані Надію, ну ми вже майже йдемо до завершення, але все ж таки хотілося трішки про молодіжну Політику і про молодіжні ради при органах місцевого самоврядування. Все ж таки, певним чином це також десь наглядова і контролююча функція молодіжних рад, так? Ось, ви є головою молодіжної ради при Луцькій районній раді, і те, що стосується, власне, діяльності, чи е, збиралися вже цього року, так, е, власне, представники ради, е, що вирішували, і те, що стосується от теперішнього вашого настрою, тому що і був прийнятий закон, і ми знаємо про те, що цього року навіть на молодіжну політику гроші передбачили. І, ну, можливо, якщо ми подивимося на фінансування інших статей, так, ну то ці гроші невеликі, але все ж таки вони є, ці гроші. Те, що стосується молодіжної політики, як, власне, можете впливати, можливо, на рішення, можливо, контролювати, можливо, десь посприяти прийняттю, ну і, власне, те, що стосується молодіжної політики, яке у вас враження зараз про неї?
Е, Так, ми збиралися вже буквально декілька днів назад. Ми збиралися нашим складом частково, е, обговорили проекти, свої ідеї на двадцять другий рік. У нас є е, три цікавих проекти, над якими ми на даний час працюємо. Е, Невеличкий анонс – це популяризація бібліотек. Е, Хочемо запустити свій проект окремий щодо історії України.
Так.
І ну, це, це досить глобальний проект, і він більш пов'язаний з тією ситуацією, яка на даний час склалася в Україні. Ми повинні знати історію, вона циклічна, вона повторюється, і тому люди повинні, молодь повинна її знати для того, щоб не робити таких самих помилок, як були вже зроблені до нас. Е, поки що це ще ідеї, ми збираємо інформацію, ми готуємося до запуску цих проєктів, тому про це буде далі. Щодо молодіжних рад в політиці, це досить значний крок. Через те, що члени молодіжної ради і ті, хто дотичні до молодіжних рад, молодь, це майбутні депутати, голови цих рад, це майбутнє кадрове забезпечення. Плюс молодь зовсім по-іншому дивиться на ті чи інші ситуації, на потреби зовсім по-іншому дивиться. І від молодіжних рад, якщо вона справді ефективна, все, звичайно, залежить від складу ради, від людей, вона насправді може багато чого змінити, ну, вплинути на певні зміни в громаді. Тому їхнє створення, я вважаю, однозначно позитивом. Щодо
Створення – це добра воля громади, чи все-таки зобов'язують зараз створювати молодіжні ради?
це більш модно створювати молодіжну раду.
Ага. До речі, в Шацькій громаді, от я фактично сьогодні читала, також створили от молодіжну раду при громаді.
Да, це, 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 в принципі, це дуже популяризується, це говорить про відкритість громади, про відкритість місцев, місцевих політиків.
Е, І тому вони її створюють. Питання, хто прийде в цю молодіжну раду і як вони будуть працювати. І я надіюся, що е, молодь зацікавлена в тому, щоб змінювати громаду і впливати на ці процеси. Можливо, не все с- буде спочатку м, складатись так, як вони того хочуть. Не завжди буде виходити впливати на певні рішення, які їм, на які б вони хотіли вплинути, але це буде досить добра наука. І навіть через декілька років вони зможуть вже так само набути статус кандидата в депутати і стати, можливо, в майбутньому депутатом. Але вони будуть вчитися, як працювати.
Хороша кар'єрна сходинка, як досвід роботи в органах місцевого самоврядування.
Звичайно, вони побачать це зсередини, як відбувається, де не допускають, е, де є якісь підводні камені в роботі. Це в майбутньому їм дасть е, досить хороший досвід, який вони використають. Е, От щодо фінансування молодіжної політики, це досить добре, що є фінансування. Це говорить про те, що є гроші. Питання, знову ж таки, як воно буде використовуватись, це фінансування. Ну, у нас досить багато хороших проєктів, у нас досить багато хороших законів, але питання до їх виконання і реалізації. Так само і тут. Ну, будемо надіятися, що все-таки ем, ем, наша центральна влада зацікавлена в розвитку молодіжної політики і молоді, і в залученні молоді до е, політичного та суспільного життя.
Ми також, пані Надію, на це сподіваюся. Ну і, власне, як завжди, надія на молодь, так? Хочу сказати про те, що ну, дійсно те, що стосується молодіжних рад, ну, воно ж і дозволяє певним чином бачити, як працює місцеве самоврядування із середини, і фактично все знати, якщо пропонують роботу, так, то ти вже будеш знати, як працювати. Пані Надію, ми завершуємо, на жаль, я вам дуже дякую за розмову.
Угу. І я вам дуже дякую.
Нашим глядачам нагадую про те, що сьогодні у нас в студії була голова молодіжної ради при Луцькій районній раді Надія Ясинська. Говорили про те, як же ж будуть о, законотворці унормовувати відкритість місцевих рад. Ну і дякую нашим глядачам, що були з нами. Не перемикайте Аверс, бо далі новини.